Всім привіт! Це відео буде про гриби. Отже, є такий гриб під назвою зимовий опеньок або фламуліна, і він їстівний. І зараз я вам покажу, які я знайшов прям плантації гриба, так сказати. Багато грибів. Збирати я його не буду, тому що є вдома гриби. Не хочу готувати, просто покажу, який він сам по собі є і який по кількості. Бо були такі роки, коли дуже мало його було, і ходиш там, жміньку знайшов, ти думаєш, нащо мені жмінька? А от зараз, саме в, на початку листопада, пішов гриб. Показую вам. Оце ось молоденький грибок фламуліна. Його небагато в цьому місці, я вам просто покажу, де його набагато більше. Звичайно ж, я ж не спеціально їхав по ці гриби, я їхав на риболовлю. Але отут їх ось, починаючи звідси, ідеш, ідеш, ідеш. Оце молодший грибок. Оце старіший. Тут от ніжка в нього вже така чорненька. І отак дивимось на дерево. Дивимось, які об'єми фламуліни. І ось, і ось, і ось, і все фламуліна. Туди, туди, і сюди пішло, пішло. І воно це все буде рости, рости. І можна буде збирати, хто хоче збирати. Може, і я навіть колись прийду позбираю, бо я думаю, навряд чи хтось цей гриб буде в нас різати. У нас його не збирають. От, оце ось одне таке дерево. От, от воно, оце одне дерево. Бачите? Старіший грибок, молодший грибок. Але ж, яка кількість? Яка кількість грибка? Прям супер об'єми. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Я вам ще покажу одне дерево. Ну, от ліс, це не ліс, це просто деснянські плавні. Нічого особливого тут, крім фламуліни, і може десь можуть бути гливи. Нічого тут не знайдеш. Гливи десь може на якійсь деревині є. А тепер дивимось сюди. Інше дерево. Починається з маленького, там, там, тут. Ось такі, такі от грибки. Ось видно ніжка чорненька. Ну, це фламуліна сто відсотків. Отак ідемо і знову, знову отакі грибки. От. Які об'єми. Ви скажете, та чому ж не брати? Ну реально не хочеться, бо на днях ще поїдемо збирати польські гриби. Може ще які там будуть. Тому фламуліна хай росте.
Далі йдемо по дереву. Ось воно все. Все йде, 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 йде. От молодшень фламулінка тут, тут. І отакі. І це ще не кінець. От якщо отак подивитись, ото все помаранчеве, ото оце все гриби. А ви в коментарях напишіть, ви збираєте такі гриби, вам цікаво їх збирати, ну, їсти там, просто <laughs> збирати, бо отут ось молодші, зовсім маленькі ще ростуть. І отак далі, далі. Треба обійти. О, сюди. Ну тут гірший по якості грибок є. Їх навіть можна їсти сирими. От дивіться. Зриваю грибок, а то скажете, з собою приніс. Ага, тут мишка накакала. Це викинемо цей грибок. Інший зірвемо. Отут ось. От, до речі, про мишей. Мишка лазила, я буду... Ну, я його протру. Ну, так, я показую вам, що гриби їстівні. Ну, якщо це відео вийде на каналі, значить я зі мною все нормально. Проковтнув все. Поза минулому році я їх брав, їв, все нормально, живий, бачите, здоровий. Ну, як здоровий? Я вважаю, що здорових людей не існує. Але... Але ходжу. Десь іще я бачив, а ну, підождіть. Десь я ще бачив. І це ось одне дерево там, і через п'ятдесят метрів інше дерево. Ідем, ідем, ідем. А, он там. Ну давайте. Останнє дерево, залізу, ще покажу одне дерево. Поряд. Отут. Зачепився рукавицею. Поряд. Є. О. Ну, на цьому дереві поменше буде, але все одно, якби порівнюючи те, що раніше я бачив, до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня, то це також багато. А він ще як підросте, як підросте, то буде взагалі багатенно. Вон і там далі на деревах. А ну йдемо сюди, ще одне дерево. І ось, ну, саме лізуть, лізуть фламуліни. Тут.
Тут. По бажанню можна назбирати багато. Але, як я сказав, я не збираю навіть звичайні опеньки. Ну, от не хочу. Якби не був грибний сезон у цьому році, що як у минулому році зовсім мало грибів, то я б і оце збирав. А так я не збираю їх. Вдома грибів достатньо. А показати вам показав. І обов'язково напишіть в коментарях, хто такі гриби збирав, збирає, хто їх їсть. От цікаво, бо я знаю, що в нашій місцевості ну, ніхто їх не буде збирати. Отак вони пропадуть. До зустрічі. А я ще відео про гриби буде, але вже не в цих лісах, а в інших. Поїдемо збирати польські. Ой, ну це подивитись на цю купку, це капець. Скільки тут фламуліни. Все, до зустрічі.